Отже, сьогодні я вам покажу дуже цікавий дослід. Бачите, в нас тут є стаканчики цікаві з такими мордашками. Бачите, є яєчка, є сода, є оцет і ось така фарба. Бачите, що я буду робити? Треба з яєчка вийняти білок. Я беру ось так, ось так, розбиваю яєчко, але мені треба тільки білок. Отже, я цей білок, бачите, він стаканчик витікає. Жовток нам не треба. О, бачите? Цей стаканчик білок вилили.
А жовток?
Жовток остається, потім блінчики можна буде пожарити.
Угу.
Так, і в нас тепер, і в нас тепер в кожному стаканчику, бачите, є білок.
Молодець! Супер, Миколаївна! А, таке!
Ай, витікає через дирочку, бачите? Є білок.
Да.
Що ми далі робимо?
Сідай!
Нам тепер треба в кожну, в кожну стаканчик накидати по дві столові ложки соди. Дивіться. Раз, рахуйте.
А мама побачить.
Раз.
Два.
Два. Я мама бачить, мама.
Слідучий. Раз, Ліза, сядь.
Три.
Два.
Два.
І в третій стаканчик.
Два.
Раз. Два.
Два.
Що я роблю далі? Тепер мені треба в кожний стаканчик вкинути ще фарбу.
Мішай.
В перший ми кидаємо яку?
Червоний.
Червону.
Кидайся. Воно не тече.
Червону фарбу. Так.
То буде
Наступний стаканчик ми що вкинемо?
зелений, зелений.
Зелений.
Зелену. О, бачите, все.
І синій надо.
І в третій стаканчик яку?
Синій.
Синю. Все.
Два.
Кинула. Тепер мені треба це все переколатати добре. Добре.
Можна подивитися?
Я покажу. Ось тако, бачите, переколатую.
А де мені?
Она.
Тримай, калатай. Тримай і калатай паличку.
І я хочу теж
Я тоже
Зараз я всім дам.
хочу.
Тут треба акуратно, бо може вилитись через дирочку.
Ей, мені зараз тобі.
Стаканчик вже. Ця зелена, бачите?
Мені, мені.
не бачу.
Мені, мені желе. Я побачив, я побачив.
Жовток приберемо. Давай.
Я був.
О, молодці! Бачите, як гарно переколати.
Я побачив, я хочу. Я бачу.
М.
А тепер сюрприз!
Сюрприз!
Хочете сюрприз?
Да.
Да.
Спостерігайте, що буде зараз з нашими стаканчиками.
Ну, я не знаю.
Сюрприз.
Сюрприз. Називається сюрприз. Я ну їх
Бачу.
Піна, там піна.
точно не ви. Диво! Диво! Диво!
Що сталося? Не бери, в рот не можна брати. Бачите, яке класне. Ну, можете руками побрати.
Вона мені рожеве. Це котята рукава. Дуже важкенькі. І очі теж.